7 квітня в селі Вікторія відбувся мітинг «Реквієм», присвячений 25-й річниці від дня загибелі останнього героя Радянського Союзу Олега Бабака. Він віддав своє життя, захищаючи мирних жителів та прикриваючи відступ товаришів по службі на Горному Карабасі.
Батьки, рідні, друзі, товариші по службі, односельці і просто небайдужі люди прийшли вшанувати свого героя. Колона учасників заходу пройшла головними вулицями села від школи до місця поховання Олега Бабака. За мужність, героїзм і самовідданість указом президента СРСР від 17 вересня 1991 року заступнику командира роти з політичної частини 21-ї української бригади особливого призначення внутрішніх військ лейтенанту Олегу Бабаку присвоєно звання Героя Радянського Союзу посмертно.
Сьогодні свято Благовіщення, свято найвищого церковного рангу, блага вість. Але 25 років тому в родину Якова Андрійовича та Надії Іванівни і всіх вікторійців прийшла страшна звістка.
Він своїм подвигом захистив мирних жителів, своїх побратимів, з якими він пліч-опліч знаходився на полі бою, в нерівній боротьбі з повстанцями.
Подвиг справжнього воїна, який до кінця виконав військову присягу. Він віддав своє життя, щоб жили інші.
Лейтенант Бабак был настоящим офицером с первых дней службы офицерской в воинском коллективе. Имел авторитет среди офицеров своего выпуска и также среди старших офицеров, которые были на высших стоящих должностях. Солдаты его любили, уважали как настоящего замполита, организатора всех мероприятий, подразделений, начиная от культурно-массовых, так и спортивных соревнований, которые он периодически проводил в свободное от службы время.
Це гордість Вікторії, це гордість Полтавщини, це гордість України, це гордість колишньої нашої великої держави.
Олег Бабак навчався у Вікторійській сільській школі. Нині учні закладу знають і пам'ятають про подвиги земляка.
Прощай навіки, друже, міцно спи. Ми назавжди залишимось братами. Лягає сива вічність поміж нами, лишились вірші, спогади, листи.
Шановні односельці, дорогі гості, низький вам уклін, спасибі, що берете пам'ять про нашого сина. Щастя, здоров'я, будьте здорові.
Панахиду за загиблим героєм Олегом Бабаком відправив отець В'ячеслав.
Еще молимся о упокоении душу усопшего раба Божия, убиенного воина Олега, еже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Учасники мітингу вшанували пам'ять Героя Радянського Союзу хвилиною мовчання та покладанням квітів.